Свою особливу інтерпретацію. Через кампанію боротьби з архітектурними надмірностями фасади залишилися без традиційної ліпнини. Однак архітектори Київпроекту, зокрема Левенберг і Юровський, розробили нову систему декору, яка компенсувала втрату класичних оздоблень. Унікальність полягала у кольоровій глазурованій кераміці, яка прикрашала карнизи та вхідні портали. Ці вхідні групи та карнизи розроблялися спеціально для Першотравневого масиву, не повторювалися в інших районах. Вони виконані у кількох кольористичних схемах: жовто-зелений, синьо-білий, червоно-бурий. Наприклад, на Іскрівській три і п'ять можна побачити жовті панно з хвилями та лініями, які надають будинку жвавого вигляду, незвичайного для повоєнного київської забудови. Вхідні групи з керамічного панно на Пітерській, Уманській, Міцкевича, Світличного стали візитівкою району. Це була спроба зробити масове житло естетично привабливим, надати кожному будинку характеру. Особливо вражає контраст між строгою кольоровою геометрією сталінок і яскравими кольоровими виставками. У той час, коли по всьому С Р С Р фасади втрачали декоративність,